Вітаємо, любі глядачі, і ласкаво просимо на канал Сузір'я. Сьогодні ми готові поділитись з вами астрологічними прогнозами для кожного знаку зодіаку. Давайте заглибимося в магію астрології та дізнаємося, які енергії очікують на нас наступного тижня. Овен. Вам необхідно зосередитись і планомірно реалізувати хоча б частину своїх ідей, причому прямо з понеділка. Якщо ви все відкладатимете на потім, це шлях до краху. У середу вам доведеться відстоювати свої ідеї. Виявіть терпіння та витримку, і ви отримаєте бажане. Телець. Використовуйте цей тиждень для отримання інформації та знань. Звертайте увагу на те, що відбувається навколо. Більше впевненості у своїх силах, зберігайте емоційну рівновагу. Середа порадує вас цікавими новинами та конструктивними пропозиціями. П'ятниця ідеально підходить для зустрічі із друзями. Близнюки. Не будьте надмірно сором'язливі, гідно оцініть свої позитивні якості і дайте можливість зробити це оточуючим. Можливі позитивні зміни як у особистих, так і у професійних справах. Навіть фантастичні плани реалізуються. Багато проблем вирішаться самі собою. Рак. Багато життєвих питань на цьому тижні вирішуватиметься спокійно і без напруження. Атмосфера навколо вас гармонізується та принесе заспокоєння. Ви можете зробити щось екстравагантне, зате буде що згадати. Четвер стане вдалим днем для завершення старих справ. Лев. Бажано проводити більше часу в сімейному колі. Принесіть радість близьким людям. Намагайтеся об'єктивно подивитися на себе, не занижуйте свою самооцінку. Проявіть старанність, доробіть необхідні та значущі справи. Діва. Цього тижня у вас з'явиться можливість вирішити якесь важке, але життєво важливе питання. На початку тижня легко пройде оформлення та отримання документів. У роботі можливий несподіваний поворот. Вдалими будуть переговори з новими партнерами, можливі також романтичні знайомства. Раніше розпочаті справи успішно просуватимуться. Терези. У вас може з'явитися багато нових інтересів, тому вдома ви, схоже, станете рідкісним гостем. Гарний тиждень для творчих починань, фізичної активності та подорожей. Одна з головних цілей – зміцнення свого здоров'я та відпочинок. Вихідні краще провести на самоті. Скорпіон. Цього тижня на перший план можуть вийти особисті справи, питання, пов'язані з сім'єю, загрожують зайняти ваш час і думки. Можливо, буде багато суєти, занепокоєнь, складнощів у прийнятті конкретних рішень. Але все ж таки краще зробити важливий крок, який дозволить вам бути поряд з коханою людиною.
Стрілець. Цього тижня намічаються непогані перспективи, але потрібно буде пройти якесь випробування. Навколо вас складатиметься творча та ділова атмосфера. Досягнення поставлених цілей цілком можливі. Ваш гарний настрій багатьом допоможе у скрутну хвилину. Наприкінці тижня ви отримаєте гідну винагороду за свої зусилля. Козеріг. Цього тижня вам необхідно виявити відповідальність і пунктуальність. Тоді успішно та вигідно ви вирішите багато своїх проблем. І сміливо помчите вперед до нових досягнень. Але не намагайтеся зображати із себе гуру, тому що вас швидко поставлять на місце. Водолій. Вам бажано стримати свій запал і уважніше поставитися до ділових проєктів. Зайвий поспіх загрожує призвести до серйозних фінансових втрат. У другій половині тижня можлива прихована протидія вашим планам. Обережно ведіть свої справи, частіше радьтеся з колегами, не намагайтеся плести інтриги. Риби. Цього тижня ви будете привертати оточуючих добротою, мудрістю та щирим бажанням прийти на допомогу у скрутну хвилину. А от егоїзм буде покараний. Четвер – вдалий день для активних дій. Ваша працездатність вас порадує. Неділю проведіть у колі друзів або у приємній компанії. Намагайтеся бути реалістом і не вимагайте від близьких людей забагато.